Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися складати розповіді за серією сюжетних картинок та згадали, що таке оселя і які види будинків існують. А сьогодні я вас хочу привітати з Днем LEGO. Малята, я впевнена, що у вас в кожного вдома є конструктор LEGO. А чи знаєте ви історію цього конструктора?
Легендарний конструктор з'явився в Данії в 30-х роках минулого століття, але велику популярність отримав лише в 1958 році, коли був змінений вид деталей – кубиків. LEGO вважається одним із найбільш знакових брендів на планеті. Його основні переваги – це бездоганна якість виробів, універсальність та необмежений творчий потенціал. З цеглинок можна складати безліч різних іграшок. Усі набори комбінуються між собою. Також вони однаково добре підходять як хлопчикам, так і дівчаткам. Конструктор LEGO сприяє розвитку соціальної складової, допомагає розвивати творчі здібності, дає можливість пофантазувати та заохочує до ігор разом з друзями. Назва LEGO походить від фрази «Leg godt», що перекладається з данської мови як «грати добре». І от саме 28 січня 1958 року виробники запатентували цеглинку, яка до цього часу виступає основою для більшості наборів. З того часу 28 січня вважається Міжнародним днем конструктора LEGO. Найкращий спосіб відсвяткувати Міжнародний день LEGO – скласти конструктор самостійно або разом з друзями та членами родини. За допомогою конструктора ми можемо не тільки конструювати, а й вивчити вірш. Я вам пропоную послухати вірш, який написала Леся Вознюк «Веселкова лічилка». В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки.
Ось червона, перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки й клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивають і зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка, і щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Діти, зверніть увагу на цеглинки LEGO. Їх 6. Давайте назвемо їх кольори та пограємо у гру один багато. Червона, червоні, помаранчева, помаранчеві, жовта, жовті, зелена, зелені, блакитна, блакитні, синя, сині. Малята, цеглинок 6, але у вірші «Веселкова лічилка» ми почули, що є ще сьомий колір – фіолетовий. Сьогодні на малюванні ми навчимося створювати фіолетовий колір, змішуючи інші кольори. А поки що будемо замінювати його будь-яким іншим предметом фіолетового кольору. У вірші ми почули фрази «В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок». Це означає, що після дощу можна спостерігати таке природне явище, як веселка. Вона різнокольорова і дуже схожа на вінок квітів. Це коли багато різних квітів переплелися між собою. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Форма веселки як півколо, і можна сказати, що вона складається з різнокольорових стрічок, які торкаються аж до землі або аж до річки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Перший колір веселки червоний, схожий на стиглу суничку. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Другий колір помаранчевий, схожий на мандаринку.
Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. Наступний колір жовтий, він схожий на сонечко. А четверта то зелена, як листок берізки й клена. Після жовтого йде зелений колір, який схожий на листя різних дерев. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. П'ятий колір у веселці блакитний, він схожий на квіти барвінку. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Наступний колір синій, схожий на сливи. Сливи стають ще яскравішими, коли їх вмиває дощик та зливи. Злива – це сильний короткочасний дощ, який ллє протягом часу, а потім знову світить сонце. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Сьомий колір у веселці фіолетовий, він схожий на квіти фіалки. А слово балка – це така долина, по якій протікає вода після дощів. Вона може бути сухою або ж частково з водою. Із семи стрічок веселкових утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. За допомогою цього віршика можна швидко запам'ятати кольори та застосовувати його у різних іграх, як лічилку, щоб обирати ведучого. А допоможуть нам вивчити віршик цеглинки LEGO. Називаючи кожен рядок вірша, ми будемо добавляти цеглинку LEGO того кольору, про який йдеться мова. Послухайте віршик ще один раз. Веселкова лічилка, написала його Леся Вознюк. В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона, перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки й клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивають і зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки.
Із 7 стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Я впевнена, що вірш вам сподобався і ви його з легкістю запам'ятаєте та будете застосовувати в іграх. А зараз пропоную створити фіолетовий колір змішуванням фарб та намалювати веселку за допомогою цеглинок LEGO. Малювати будемо, ставлячи штампи ребром цеглинки, а квіточки будемо малювати штирями. Створюємо фіолетову фарбу. До червоної додаємо синю, ретельно змішуємо. Малюю зелену галявину, розфарбовую в одну сторону і починаю штампувати веселку цеглинками. Намазую відповідною фарбою сторону цеглинки і прикладаю. Коли я проштампувала цеглинками дуги і товщина ліній у мене однакова, можна взяти пензлик і підрівняти та нанести більше кольору. Водичку майже не беру, але пензлик повинен бути вологим. Галявинка підсохла, і я наштампувала штирями цеглинки квіти. А жовті лінії – це промінчики сонця. Коли утворюється веселка? Коли дощик і сонечко. Ось такий малюнок у мене вийшов. Чекаю, які ж будуть у вас. До зустрічі, малята!